Доброго дня всім. Компанія Міні-Агро Бузова. От комплектували такого тракторця Dongfeng 404 G2 з кабіною, з фронтальним навантажувачем FL 400 КС челюсним. От. І екскаватором. Хто ще не придбав чи собі шукають тракторця з фронтальним навантажувачем і екскаватором, звертайтесь, будь ласка, допоможемо. Із придбанням отакий от тракторець. Екскаватори підходять під любі тракторці. От, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2.